Друзі, привіт! То що ж найважливіше з усього в мотоциклі? Звісно, двигун, а і саме його конструкція, тобто в якому форматі він виконаний. Це рядний двигун, одноциліндровий або ще інші конструкції. Найоптимальнішою конструкцією вважається В-подібна двійка, як ось тут. Чому? Бо саме цей двигун дає крутний момент одразу, і людині не потрібно викручувати мотоцикл до, там, до десятків тисяч обертів, щоб отримати потрібний крутний момент. Перевага цього двигуна, що він комфортний в місті, він комфортний на трасі, він комфортний на малих швидкостях, він комфортний на великих швидкостях. Саме в цьому є велика перевага Pan America S T над іншими моделями, що є на ринку в цьому класі. Цікаво, що мотоцикл можна дооснащувати майже без... нескінченно. Почнемо з того, що можна побачити на цьому мотоциклі. Захист баку, окрім того, що захищає бак, дозволяє вам в стійці триматися за нього ногами. Захист двигуна та радіатора, захист картера, захист радіатора тут, також захист глушника, багажні системи ось тут, де ви можете встановити кофри трьох видів. Це пластикові, як тут, алюмінієві або навіть м'які. Вони кріпляться тут і тут. З цікавих речей на мотоциклі також і функції – це підігрів екіпірування. Тобто не дуже розповсюджена історія на нашому ринку, але дуже класна. Є куртки з підігрівом, є штани з підігрівом, під'єднуються під сидінням, під роз'єм, і ви отримуєте прям постійний комфорт. Не треба там морочитися з надяганням купи-купи речей на себе. Що тут цікавого є у нас? Ну, тут є підігрів рук, відповідно, є режими їзди, спорт, дорога, дощ. Також є сенсорний екран з навігацією. З цікавого те, що цей мотоцикл постійно в наявності в салонах Harley-Davidson Kyiv та Dnipro. Мотоцикл, мабуть, один з найлегших в класі, один з найнижчих в класі. Має А Б С, трекшн, кутовий А Б С, кутовий трекшн, має систему антистопі, анти-вілі, бо має дуже серйозний електронний блок, який слідкує за його станом і положенням на дорозі і рятує вас від різних помилочок. Ціна двадцять одна тисяча євро. Ви забираєте офіційний мотоцикл на гарантії, без додаткових платежів. І ця вартість значно нижча, ніж вартість конкурентів, які мають інші конструкції, інші двигуни і починають їхати або отримувати достатній крутний момент лише з високих обертів. Тому запрошуємо вас в коментарі до цього відео і поділіться своїми враженнями та думками про те, що В-подібна двійка, мабуть, один з найкращих двигунів для спорттуристів.